Взуття Lg Cream +Extra, 35 кг, ціна 19 300 гривень. Ось таке класне взуття. Кросівочки абсолютно новенькі, розмір 38. Далі йдуть такі кросівки. Розмір тут я не бачу. Буду показувати максимально швидко, тому що взуття величезна кількість. Це йдуть Nike. Це також йдуть кросовочки Nike, дуже легесенькі. Розмір не бачу я тут розміру. Далі йде ось такі кети чоловічі. Це йдуть кросовки. Розміру також я тут не бачу. Це йдуть абсолютно новесенькі такі мештики. Далі йдуть такі новесенькі чоловічі. Розмір тут не бачу. Далі йдуть кети. Наступні йдуть кросовки Nike. Дуже легенькі. Далі йдуть ось такі Hummel. Розміра я тут також не бачу, вони йдуть нові. Такі кети, це вони йдуть той холістер чи як. Коротше, йдуть брендові. Такі. Далі йдуть кросовки. Розміра не знаю я тут якого. Наступні йдуть чоловічі кросівки. Далі йдуть ось такі бершка, брендові також. Розмір тут не пишуть. Далі йдуть такі новесенькі. А розмір тут також не вказаний. Наступні йдуть такі кросовки. Далі йдуть такі на каблучку. Новесенькі.
Далі йдуть кети. Також новенькі, просто вони помащені. Такі. Далі йдуть такі. Розмір не бачу. Вау, дивіться, які класні Nike. Новесенькі. Розміру немає. Далі йдуть знову Nike кросівки. Розмір щось 44 пише, але я не думаю, що це 44. Далі йдуть знову брендові капа. Кросовки легесенькі, дуже зручні. Далі знову Nike. Ви подивіться, скільки тут Nike. Це просто. Наступні йдуть такі лодочки. Розміру не бачу. Щось тут порозпаровувало. Непонятно. Далі йдуть такі кросовки, абсолютно новесенькі. Наступні йдуть такі, розмір 40. Новесенькі. Далі йдуть кросовочки Nike знову ж. Ось такий коричневого кольору. Наступні йдуть такі. Далі такі класні на платформі. Розмір 38. Шикарно. Далі йдуть ось такі мештики. Каблучок, розмір 38. Вони йдуть типу як замш. Далі йдуть такі. Наступні йдуть знову на каблучку, також розмір 38. Далі йде такий малесенький каблучок. Розміру тут не бачу. Це йдуть такі кети.
Вау! Це йде розмір 39. Наступні йдуть кросовочки. Це йдуть 39 розмір, вони йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть такі. На каблучку розмір 39. Вау, дивіться, які гарні босоножки. Розмір тут 40. Це йдуть такі легесенькі шльопки. Розмір 39. Наступні йдуть такі макасинчики. Розміру не бачу, але я думаю, це буде розмір 36, 5. Далі йдуть такі. Розмір 38. Вау! Шикарно, просто на каблучку. Цілі в камінчиках, розмір 39. Далі тут такі. Наступні йдуть такі кросівки. Вони йдуть новесенькі, просто помащені. Далі йдуть такі босоножечки. Наступні йдуть кросівки. Далі йдуть ось такі абсолютно, думала, що новенькі, але вони не новенькі, але виглядають як нові. Розмір 38. Далі йдуть якісь ось такі мештика. Новесенький, розмір 40. З такими якимись штуками спеціально. Далі йдуть такі босоножки. Наступні йдуть такі мештика.
Я вже просто не маю куди складати. Взуття дуже багато. Розмір 38. Далі йдуть ось такі кросівки. Нові. Наступні йдуть такий каблучок. Розмір 39. Далі йдуть такі легесенькі кросівки чорні. Розмір 38. Це йдуть такі балеточки. Все, ще тут остання пара залишилась. Це йдуть новесенькі кросівки. Розміру не бачу. І останні ось такі.